РОЗТЯЖКИ – це явище, з яким багатьом доводиться стикатися на певних етапах життя. Їхня поява може бути спричинена втратою еластичності шкіри, а отже й зменшенням її пружності. Це може траплятися, наприклад, під час схуднення, нарощування м'язової маси або під час вагітності. Щоб протидіяти цій проблемі, ми розробили новий лосьйон для відновлення від розтяжок. Наша магічна сила дуету, що складається з гелю алоє вера та ферментованого алое, значно зменшує пігментацію розтяжок і може суттєво зменшити їхній об'єм. Ефективність засобу, звісно, залежить від віку самих розтяжок. Молоді червонуваті розтяжки віком близько 6 місяців дають особливо помітні результати при використанні лосьйону. Але навіть старі розтяжки віком понад 5 років показали покращення під час дослідження. Ми рекомендуємо використовувати цей засіб для профілактики на ділянках, де зазвичай можуть з'явитися розтяжки, для того, щоб запобігти їх утворенню. Цей продукт був дерматологічно протестований і сертифікований інститутом Дерматест з оцінкою «дуже добре».